Ще одна гордість для нашого міста. Журналіст та краєзнавець Василь Нагірний отримав посвідчення Національної спілки краєзнавців України. Василь Григорович цікавиться та досліджує історію рідного краю все свідоме життя. Активно долучається до створення енциклопедій, збірників та самостійно працює над створенням фільмів, книг, телевізійних програм на краєзнавчу тематику. До слова, Василь Нагірний єдиний у Коломиї, хто входить до складу трьох національних спілок України – журналістів, кінематографістів та краєзнавців. Пишаємося нашим колегою та земляком і вітаємо його.
Життя я посвятив краєзнавству, мабуть, від шкільних ще років і займаюся до цього часу в різних галузях, в різних жанрах, в літературі, в кіно. Мені приємно було, що нарешті, якщо судити з посвідчення, то воно, виявляється, було написано ще 2000, підписане, вірніше, головою Національної спілки ще 2008 року. І от стільки років блукаючи, що сьогодні вручили. Воно дає якийсь стимул духовний для, мабуть, для більшого якогось росту. Ти маєш якийсь духовний багаж. Це приємно.